Що треба зробити, щоб розібратися з поточними питаннями, які турбують на даний момент? Я би сказала, що, по-перше, треба усвідомити, що для вас якась жінка дуже сильно дорога, цікава, найкраща, дуже така смачна, я б сказала навіть, да? Яскрава, сексуальна і все таке, і вам треба відновити стосунки. Да? Можливо, це будуть вже не такі стосунки, як раніше, тому що чому відновити? Да? Тут карта відродження, переродження, тобто вже щось було, можливо, навіть ці стосунки у вас закінчилися повністю, да? Але вона для вас дорога, вона для вас прям дуже, знаєте, близька, і е, ви хотіли би продовжити з нею спілкуватися, то е, вам треба з цією жінкою помиритися і поміняти формат. Да? Формат взаємодії. Наприклад, якщо ви зустрічалися, вам треба вже переходити на якийсь е, інший рівень, да? Тобто оформляти щось, да? Помиритися, сказати, що от я переусвідомив, якщо ви чоловік, да? І е, почати якось контактувати по-іншому, тому що вона для вас дуже важлива, дуже важлива, прям і ви хочете з нею спілкуватися. Якщо ви жінка, так само, вам треба помиритися із якоюсь жінкою, яка для вас дуже цінна, дорога, і ви хочете з нею продовжувати спілкування. Да? Тобто тут фактично, що треба зробити? Помиритися, помиритися і будувати взаємини на якихось інших засадах, да, з якихось інших поглядів, або ем, по-іншому зовсім, не так, як було раніше. Тому що так, як було раніше, привело до, до краху фактично, да, до, е, можливо, зупинки повної спілкування. Але тут карти говорять, що якщо вона для вас реально потрібна, ця жінка, дуже ви її хочете бачити в своєму колі, да, в близькому колі, то треба відновлювати. Переродження – це завжди, як знаєте, як відродження, як от, ем, як народження по-новому навіть.